Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Навчайтеся у людей, з якими бажаєте встановити зв'язок. Ми створені для спілкування, але при цьому ми є найбільш роз'єднаним поколінням з усіх, що колись існували. Чим більше ми вважаємо, що щось знаємо про інших людей, тим більше віддаляємося від них. Тому нам усім потрібно прагнути розуміти одне одного і постійно ставити запитання. Коли я одружився, я вступив до університету Крісті. І наскільки я можу судити, навіть після 37 років шлюбу цей університет не видає мені диплом про закінчення. Я все ще вивчаю мою дружину. Я, як і раніше, ставлю їй запитання. Я хочу пізнати її серце. У цьому університеті я не боюся догани, але боюся емоційної розлуки з нею. Це змушує моє серце, розум та емоції постійно займатися дослідницькими проєктами. Я хочу краще знати і краще розуміти Крісті, щоб кохати її ще сильніше. Життя кожної людини стає кращим насамперед завдяки зв'язку з Богом, а потім із іншими людьми. Ви також можете встановити зв'язок із будь-якою людиною. Ісус показав нам чудовий приклад налагодження зв'язків, коли зустрів незнайому жінку з Самарії. Спершу він сів біля колодязя, а потім попросив у неї води. Але завдяки її чесності та духовній спразі їхній зв'язок поглибився, хоча при цьому Ісус порушував численні культурні норми. Настільки, що він провів з цими людьми цілих 2 дні, протягом яких ділився істиною про себе. Івана 4. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені бачити інших так, як Ти їх бачиш. Нехай Твоє світло сяє в мені. Спочатку для тих, хто найближчий до мене, але також і для тих, хто перебуває на шляху до Тебе. Я навчатимусь у дорогих мені людей, які мене оточують. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.